Вітаю на каналі В гостях у Тані. Сьогодні хочу з вами поговорити про огірки. Зараз я знаходжусь біля своїх огірків. Уже вечір, сонечко спало, ми їх полили. Огірки свої я вже вилікувала від паутинного кліща і контролюю його. Вони, ось бачите, які зелені. Це в мене молоденькі, недавно посаджені, це вже пізніше розрослися рядочки, листочки здорові. Але мене, мені поставили таке запитання, що робити, коли плід гіркий, гірчать огірки. Ну, розумієте, справа в тому, що огірок, на відміну від помідора, складається із, не знаю скільки там, дев'яносто відсотків води. І огірок потребує воду. Однією із причин того, що огірок гіркий, це те, що мало, малий полив, мало вологи має. Тому якщо стоїть дуже велика жара, то його потрібно поливати кожного дня. Просто прогрібати землю і дивитися, якщо земля суха, то обов'язково потрібно полити. Тоді огірок, сам плід, не буде гіркий, тому що одна з головних причин – це мало, малий полив. Далі ми бачимо, що іноді буває, що в огірках всередині пустота. Ну, це теж залежить від води, від тої вологи, яку він бере із землі. Якщо її мало, то утворюються ці пустоти. Чому ми часто, бачачи, що огірок пустенький всередині, ми можемо тримати його у воді перед засолкою, і ці пустоти можуть зникнути, тому що недостатньо води. Огірок тоді сухий становиться, і оці утворюються пустоти. Ну, звичайно, на те, що огірок був смачний, сам плід, впливає і сорт чи гібрид. Це теж залежить багато від чого. Я вирощую вже перевірені гібриди, я вирощую тільки гібриди, не вирощую сортові огірки, не Фенікс, ніякі інші, тільки Сатіна, Чайковський, Шакті у мене є. У цьому році посадила платіну непоганий. Я вже показувала, розказувала в попередніх відео. Ну, звичайно, сонце. Сонце впливає на, як на огірок, так і на помідори. І ось бачите, я зараз вам хочу показати, що ми поливаємо огірок під корінь. Ні в якому разі не поливаємо огірки, щоб на листочках була волога. Цього ми не робимо, щоб листочки були сухенькі, тільки під корінь. Ось отак, кожного дня поливаємо. І ще однією із умов, щоб огірки плодоносили, вони були смачними плоди, так як і помідори, до речі, це, це добриво, це підживлення, годівля, як вам більше краще подобається. І обов'язково в цей період, коли огірки плодоносять, то потрібен калій і магній. Обов'язково. Без цього ваші огірки будуть некрасивими, несмачними, гіркими, вони не будуть рости, в'язатися. І ось зараз я вам покажу плід і яка причина такого плоду. Перше, це недостатній полив, суха земля була. І друге, нема калійних добрив. І якщо це таке біле, бачите, білі ось такі плями на огірку, це не вистачає калію. Калій може бути і це гумат калію, може бути сульфат калію, або це буде комплексне добриво, де багато є калію формулою, там п'ятдесят є, чи це по листу плантафор, плантатор, чи інші мінеральні добрива під корінь, але обов'язково повинен бути калій. Тоді ось у такої крутизни огірка у вас не буде. І плюс, звичайно, полив. До того ж, треба магній. Магній, калій треба взагалі давати бажано, як рекомендують агрономи, то один раз у тиждень, а сульфат магнію.
А сульфат магнію потрібно давати хоча б два рази у місяць, тобто раз у два тижні.
Отже, якщо підсумувати, то огірки гіркі, ось такі крючкуваті з білими плямами, це недостатньо мало поливу, мало вологи, земля суха, недостатньо мінеральних добрив, це другий показник калію і сульфату магнію. Ну і, звичайно, сортність. Хоча сортність зараз, мені здається, вже нема ні гібридів, ні сортів, які б були несмачними. Саме головне – умови вирощування. Я думаю, я дала відповідь на запитання, чому огірки гіркі. Бажаю всім гарних врожаїв.
Вирощуйте огірки, всім миру, добра, злагоди.